У багатьох людей є так звані словесні дивацтва. От знаєте, деякі при розмові часто використовують слова-паразити. Саш, а в тебе є слова-паразити?
М, Ну, ні.
Точно?
Ну, точно.
Ти впевнена?
Ну, впевнена.
Саш, а ти не думаєш, що в тебе слово паразит? Ну?
Ну? Ну, ні.
Ну, добре, тоді оголошуй номер.
Друзі, ну, що сказати? Зараз буде, ну, дуже смішний номер. Деякі жінки чомусь повторюють це по два рази. І ніхто не знає чому. Ну, пішли.
Ну, пішли.
Що будете замовляти?
А мені піцу піцу, пасту пасту і стакан води. Стакан води.
Отже, дві піци, дві пасти, два стакана води.
Ви мене взагалі слухаєте? Піцу, пасту і стакан води.
Зрозумів.
Зрозуміло. Алло, алло? Так, так. Кажи, кажи. Хто, хто? Де, де? Та ладно, ладно. Ти що, ти що? Поняла, поняла. Ну, добре, добре. Давай, давай, все, пока-пока. Ти припаркувався? Припаркувався?
Да, да.
Ти голодний? Голодний?
Ну так.
Офіціант, офіціант!
Вже тут
Будь ласка, повторіть нам все по два.
все по два.
Так, все по два.
Піцу, пасту і стакан води.
Піцу, пасту і стакан води. Що не ясно? От що не ясно?
Все ясно? Все ясно.
Сонечко, я <clears throat> тебе зібрав у цьому ресторані для того, щоб з тобою серйозно поговорити.
Угу. Ага, ага, кажи, кажи.
Ти знаєш, мені, якщо чесно, просто трошечки, ну, дуже сильно набридло то, що ти все по два рази повторюєш. Таня, ти, ти як в тому анекдоті. Я, якщо чесно, я, якщо чесно, по два рази, по два рази. Не повторюю, не повторюю.
<laughs> Смішно, смішно. Знаю, знаю. Ну, Діма, ну, ну що ти психуєш, а? Ну, давай, добре, поспоримо з тобою, хто перший нас скаже двічі, той і програв. Спорим? Спорим? Засав? Засав? А.
Спорим.
Все, я перебиваю. Ти все одно програєш.
Побачимо, побачимо.
Програв, програв. Давай двісті гривень. Давай, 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 давай,
Я на карту скину.
Скинув?
Скину. Я щоб знав оцю твою особливість таку специфічну, я б собі папугу завів би.
Не завів би. Мені більше собаки подобаються. Собаки подобаються. О, дивись, дивись. Чао, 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 чао. Ай, йди сюди, йди сюди. Хто такий гарний? Хто такий гарний? Фу, фу, не можна їсти свої какашки. Все, йди до господаря, йди, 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 йди до господаря, йди, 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 йди. Ти бачив, ти бачив? Чао, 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 чао.
Як же це мене все дістало? Офіціант, можна вас на секундочку, будь ласка?
Так, так, ми там считаємо.
Будь ласка, повторіть сто грам горілки.
Елементарно, сто грам горілки, будь ласка.
Ви що, ви знущаєтесь чи що?
Діма, не психуй, не психуй. Ти зрозумій, ти просто зрозумій, ти не розумієш, не розумієш, розумієш? Все, що я говорю, ти приймаєш буквально, буквально. Я тебе попросила приділити мені хвилинку уваги. Ти шістдесят секунд послухав і пішов. Якось я сказала, що ти токсичний, то ти додому прийшов в костюмі хімзащити. А вчора під час сексу я тебе попросила назвати мене брудним слівцем. Що ти сказав?
Брудний посуд з раковини.
Я згідна, я згідна, посуд в раковині дійсно брудний. Але, Діма, я мала на увазі зовсім інше. А от в ліжку я тебе попросила трішки пограти зі мною. Так що ти зробив? Взяв лазерну указку і почав світити на стіну.
Ти ж моя кицечка. Я що?
Діма, коли твоя жінка каже пристрасним голосом, візьми мене, то не треба питатися, куди. Я нікуди не збираюся, просто треба брати і все.
Та я, як я можу брати, якщо я реально нікуди не збираюся? Я звідки знаю, куди брати?
Ти знаєш, я давно побачила, що ти трішки дивненький. Ще тоді, коли знайомила тебе з моїми батьками. От скажи мені, навіщо ти на мого батька цілий вечір отако впритул дивився? М?
Він мені задав питання. Любиш Тетяну? Я кажу, люблю. Він мені каже, ну дивись мені. Я й дивився.
Діма, мені з тобою дуже важко, ти розумієш? Мені з тобою прям дуже важко. От я сказала, давай в суботу десь о сьомій вечора зустрінемося. Ти о сьомій приїжджаєш. Але я не знаю куди. Ти десь у місті, бо я сказала, давай десь о сьомій вечора зустрінемося.
Ну, це було всього два рази. Все, як ти любиш.
Діма, я з тобою жодного прислів'я, приказки та сталого виразу не можу сказати.
Ой, прям таки жодного.
Я вже розказала, срали, перділи, згори летіли, так ти чуть не забився і голову не зламав.
Це реально дуже складний ідіоматичний вислів. Там дуже сложно його реалізувати. Ти просто сама подумай, ну реально.
Це вам комплімент від нашого закладу. В честь того, що ви вже в тисячний раз сваритесь в наших стінах, будь ласка.
А це ми тільки другий місяць до вас ходимо.
Ми вас за рік просто розоримо.
Хлоп.
Кохана, в мене є тост.
Ану, ану.
Сонечко, <clears throat> я хочу підняти цей келих і сказати, що...
Цьом, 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 цьом.
І хочу сказати, що мені з тобою дуже просто подобається сваритися. Коли ми з тобою сваримось, ти просто забуваєш по два рази повторювати кожну фразу. А коли моє кохане сонечко, моя кицечка небесна, я роблю тобі компліменти, ти просто жодного слова не можеш сказати. І в цій тиші я себе відчуваю просто найщасливішим чоловіком на планеті. Шановні чоловіки, робіть частіше вашим дамам компліменти.
Робіть, робіть.
Таня, ну такий тост спортила, ну хто тебе просив? Ну закрий рот, пожалуйста, Таня!
Ти так гарно казав.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік.